Так буває, що деякі люди, незнайомі мені, пишуть час від часу веселі повідомлення. А від... А від Мамон. А від Мамон це, мабуть, привіт, Дімон. Я знайшов горшок. Такий? Горшок — це добре. Горшок це, це просто чудово. Вітаю. Він з монетами. Він з монетами. Горшок з монетами — це ще краще. Він з глини. А, отакий горшок з монетами з глини. Ну, це добре, це добре, вітаю. Він з глини, а монети ні. Тобто, горшок з глини, з глини, а монети ні. Ну, це дуже <laughs> добре, що монети не з глини. Звісно, я людину запитав, а що за монети? Відповідь. Там є різні. Круглі і не дуже. Запитую, скільки монет? Монети є, але не багато. Ну й не мало. Монети є, але не багато, ну й не мало. Я запитав людину, а які монети? Круглі і не дуже. Я ж відповів, великі і маленькі. Здається, вони зі срібла. Скільки це коштує? Скільки це коштує? Трішки, але не багато. Вистачить купити щось не дуже дороге, але не дешеве. Ну, про що ми розмовляємо, люди? Ну, ну просто, ну, блін. Ех. Давайте так, щоб я вам відповів, потрібно фото того, що ви знайшли, бажано при денному світлі, щоб було зрозуміло, що це. І тоді я спробую відповісти, скільки воно хоча б приблизно коштує, а не <laughs> круглі, але не дуже, багато, але не чуть-чуть. <laughs> Бережіть себе.